Всім привіт! Вас вітає білогородський веломагазин VELIK-PLUS. В цьому відео розглянемо гравійний велосипед британської фірми V N C Primeracer A дев'ять. Гравійний тип велосипеда – це середній тип між гірським та шосейним. Такий тип велосипеда розрахований для катання в місті та передмісті. Такий велосипед гарно поглинає нерівності дороги, брусчатки тощо. Також за рахунок рами, жорсткості вилки та пружності колес гарно розганяється. Легка алюмінієва рама та вилка. Рама передбачає встановлення крил, багажника та підфляжника. Також трос заднього перемикача знаходиться в рамі. Велосипед на двадцять восьми колесах зі спицями із нержавіючої сталі та двійному посиленому ободі. Нержавіючі спиці роблять колесо пружнішим, це додає накату велосипеду, а посилений обод дає міцність колесам. Таке колесо майже не боїться ударів та зіткнень. Колеса кріпляться до рами ексцентриком, це дає можливість автоматично встановити колесо рівно в вилку. Втулки дюралеві, цільноточені, також цільні із фланцем під дисковий тормоз. Це робить конструкцію надійнішою. Тормоз дисковий, механічний, в перевазі за обідний не протирає обод гальмуванням та більш захищений від бруду. Каретка типу Hollow Tech, тобто підшипники винесені назовні. Дана конструкція в поєднанні зі збільшеним діаметром підшипника знижує вагу системи шатунів та підвищує жорсткість з'єднання, що покращує передачу моменту обертання. Ззаду має касету на десять передач, що дозволяє вибрати комфортне зусилля для педалювання. Задній перемикач хорошої якості, має функцію блокування ланки роликів. Це потрібно при швидкісній їзді по нерівностях. Ціпок перестає розкачуватись, це підвищує точність перемикання. Спереду одна зірочка, це зручно, бо не треба думати, де та як перемикатись, а задня касета залишає хорошу варіативність у виборі передач. Манетки типу Dual Control. Перевагою є те, що для перемикання не потрібно відривати руки від керма. Це дозволяє мати постійний контроль над керуванням велосипеда. Тобто маємо хороший та універсальний велосипед для їзди. За рахунок геометрії рами швидкісний по прямій дорозі, також комфортний при їзді по нерівностях. Це оптимальний варіант для пересування в місті та передмісті.
Цей та інші велосипеди ви можете придбати на нашому сайті VELIK-PLUS. По промокоду OBZOR ви отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-який велосипед. Ссылки на сайт та сам промокод знаходяться в описі до відео. На все добре!